Жіноча сила – це і про ресурсний стан, стан наповненості, стан гармонії, яка впливає і на стан твого чоловіка, твоїх дітей, власне, всієї родини. Скоріш за все, у кожної з нас трапляється ситуація, коли ти відчуваєш себе знесиленою, ніби закінчився заряд в твоїй батарейці. Цей стан не просто так підкрадається. Зазвичай йому передують якісь емоційні виснаження, стресові ситуації, хвилювання, надмірне фізичне навантаження. Це типово для нас, тому що відчуття самопожертви, такої жертовності, притаманно кожній жінці. Інша річ, чи кожна жінка проявляє це в собі, і наскільки дозволяє захопити цьому станові себе. Тому що ця вся всепроникна турбота, вона хоче охопити весь простір, обійняти кожного, віддати всю себе по частинкам, по шматочках. І настає момент, коли ноги підкошуються, емоції зашквалюють, і лише тихий е, стогін перекриває крик розпачу, що я втомилася, мені потрібен відпочинок. З цього все починається. Зупинись, здайся, залиш усе і здайся сама собі. Це та критична точка, яка говорить тобі, що вже досить. Як ти себе до такого стану довела, це вже інше питання. Але зараз цю хвилину облиш усе і просто побудь сама з собою, з Всевишнім. Зроби те, від чого отримуєш істинне задоволення. От в даний момент. Подумай, чим тобі хочеться зайнятися. Ти знаєш це краще за будь-кого. І перша швидка допомога в момент розрядки – це стихії. Занурся в якусь стихію, яка зараз поряд біля тебе, яка тобі близька.
Якщо це вогонь, і ти хочеш запалити свічку, зроби це. Якщо ти хочеш розпалити вогнище і маєш можливість, чи сісти біля каміну і подивитися, як потріскує багаття, або просто запалити сірник і зосереджено поглянути на полум'я на його кінчику. А можливо, це вода, холодна, крижана, яка насичує, освіжує, чи навпаки, приємна гаряча ванна, яка розслаблює. Ти сама знаєш, що тобі потрібно в даний момент. Хочеш лягти на землю, прослизнути пальцями поміж травинок, відчути її міць, її приємне тепло, її виваженість. Побудь, побудь в цьому стані. Пропусти через себе потоки повітря. Вдихни аромати, приємні тобі. Кожною клітинкою себе, кожною своєю часточкою. Відчуй ту стихію, яка тобі зараз потрібна, яка тебе розуміє зараз, яка з тобою поряд, яка завжди тебе повертає в русло повноводності. Тому що жінка, як і річка, не може дати води напитися, коли сама обміліла. І ось ти прийшла до тями, перший імпульс повернувся вже до тебе, і питання стоїть в тому, як же наповнити себе. Звісно, не потрібно доводити до краю ні свій фізичний стан, ні тим більше емоційний. Даруй час для себе. Знаходь його в кожному дні. Це може бути творчість. Проявляй себе, як тобі звичніше. Хочеш малювати – малюй. Хочеш танцювати – танцюй. Подобається фотографувати – чудово. Можливо, ти хочеш щось написати, з кимось поділитися цікавим рецептом, щось приготувати для рідних. Або ж тобі прийшла чудова ідея, як ти можеш оздобити будинок інакше. Словом, будь-яка творчість, яка тебе надихає, це і є твій щоденний ресурс.
Дуже добре прогулятися неспішно лісом, який є поряд, або ж тихим парком. Природа дивовижним чином відновлює жіночий ресурс, та й взагалі людський ресурс. Щось є е, от таке магічне в звуках природи. Щось таке, що, мабуть, співзвучне нашій внутрішній вібрації. Звучить в унісон разом з нами. Отже, прогулянка. Наступний спосіб для відновлення власного енергетичного балансу, як не дивно, буде догляд за собою, за своїм тілом. В момент, коли ти приділяєш увагу собі, роблячи масочку, ванночку для ніг, манікюр, доглядаючи за своїм волоссям, навіть просто взявши гребінець і спокійно розчісуючи його біля дзеркала, ти занурюєшся в таку своєрідну медитацію власного «я», де думки вирівнюються, де вмикається спокій, хвиля налаштованості з цим всесвітом. Не шкодуй часу для себе. Навіть абсолютно банальні фізичні тренування – це також вклад в догляд за собою. Вони дають неймовірно потужний сплеск енергії. З одного боку, ти можеш виштовхнути з себе якусь давно вже застрягшу негативну емоцію через рух і в той же час наповнитися енергією дії, дії, імпульсу, наснаги, яка дарує заряд позитивний на цілий день, якщо ти звикла робити це вранці. Виділи собі кілька днів, які ти займаєшся. Фізичні вправи, мало того, що вони прекрасно впливають на наше тіло, але й на внутрішні емоції, на наш душевний і, знову ж таки, емоційний стан вони впливають не менш. І обов'язковим пунктом в моїх рекомендаціях по відновленню енергетичного балансу завжди є зустріч з жінками. Будь-яка можливість. Зателефонуй подружці, запроси до себе в гості, заховайтеся від дітей, від чоловіка, побудьте вдвох, втрьох, більше заваріть собі смачного чаю, кави або натисніть соків свіжих, приготуйте щось смачненьке, по-дівчачому смачненьке і корисне, побудьте разом.
Ці дівчачі розмови про все на світі, вони неймовірно заряджають. Звісно, уникайте будь-яких моментів осуду, от такого пліткарства. Воно точно не повертає в ресурс. І це вже дещо хибна дорога. Ні. Діліться тим, що мотивує кожну з вас. Діліться тим, що надихає кожну з вас. Своїми хвилюваннями, своїми відкриттями, взаємодопомогою. І от таке жіноче коло, воно відновлює кожну з нас. Це обмін. Обмін, якийсь незримий обмін між нами, дівчатками. Повертаючись до всього сказаного, хочеться ще раз проставити акценти. Моя дорога, завжди відстежуй свій внутрішній баланс енергетичного заряду. Наскільки ти наповнена чи знесилена. Не дозволяй е, своєму повному виснаженню е, звалити тебе з ніг. А для цього найпростіше у кожному дні роби те, від чого отримуєш істинну насолоду, справжнє задоволення, те, що тебе наповнює і надихає. Навіть звичні буденні речі, але роби їх з задоволенням. Тоді, коли хочеш зробити. Ти знаєш, що е, маєш нагодувати своїх рідних? Готуй тоді, коли в тобі є заряд, їх чимось здивувати, і тобі це приємно. Ти хочеш наповнити дім затишком і маєш сили й натхнення. Чудово? Беремося за це. І так, і так дивися на кожну справу, кожну буденну справу, е- з кожною особистістю в твоєму житті. Пропускай крізь себе і запитуй саму себе. Мені це приємно? Я цього хочу? Ось такий маленький фільтр. Адже з цих маленьких краплинок радості складається наше життя. І, звісно, воно тоді ресурсне, коли не перенасичене, коли все тече плавно, поступово, з натхненням, а не з примусу до самої себе. Цінуй себе. Обіймаю тебе серденьком. Ти найдорожче, що в тебе є.